Переклад та дубляж звук у куточку. Ми ніяк не пов'язані з офіційним каналом MrBeast. Ми робимо озвучення на правах сумлінного використання. Але пам'ятайте, Джиммі може нас забанити будь-якої миті. Тому обов'язково підписуйтесь на наш Telegram-канал та Viber, щоб завжди залишатись з нами. Ну а повні версії цього та інших відео доступні на нашій сторінці Сабро. Вартість стандартної підписки як два чупа-чупси. Але саме ваша підтримка дає нашому проєкту можливість існувати. Всі посилання в описі та закріпленому коментарі. Поїхали! У цьому відео я покажу вам, як виглядає враження за півмільйона доларів. Обіцяю, у вас буде вибух мозку. У цьому відео ви дізнаєтесь, чому симуляція польоту до космосу коштує чверть мільйона доларів.
Вау!
Чому дослідження океанських глибин коштує п'ятдесят тисяч доларів. Вау!
Пливе прямо на нас!
І інше враження, що ми скуштували. Я стою на вершині найвищої будівлі у світі! Боже мій! Починаючи з найдешевшого враження, що я зміг знайти. Їзда на верблюді. Скільки я можу кататись за долар?
Один долар, дві хвилини.
По руках.
Іде.
За долар це чудовий експеримент.
Хо!
Тримайся міцніше.
Міцніше? Навіщо? Оу, оу.
О, боже мій.
Я хотів покататись на верблюдах у Єгипті, але там це набагато дорожче. Отже, я додам піраміди за допомогою монтажу.
Йоу! Яка краса!
Так складно на ньому утриматись.
А я зараз так високо!
Тепер ти знаєш, як мені й Шендлеру.
Окей.
Ну, долар – це лише дві хвилини. Час вийшов. Як вам яхта, хлопці?
Чувак, вона чудова!
Красиво.
Так!
Думаєш, це коштує п'ятдесят штук на день?
Е, окей.
Ні. Дивіться, ми вирушимо до підводної експедиції.
Ого, мій бог!
Хлопці, ну що, ви готові досліджувати океанське дно?
Так, готовий.
Так!
Окей, погнали!
Оу! О, ми на таке не підписувались.
Що?
Пливемо туди!
Окей.
Вперед!
Ого!
Ходімо досліджувати океанське дно!
Окей.
<laughs> Добре.
Мм, це круто! Вау, я вже бачу риб, а ми ще навіть не спустились.
Дивіться, баракуда!
Хочете пошкребти океанське дно? Ми можемо. Можемо будь-що. У нас цілий підводний човен, і можна досліджувати все, що захочемо.
Давай зробимо все.
Окрім аварії, це робити не можна.
Окей.
І щоб зняти найкращий ракурс, ми заплатили аквалангістам, щоб вони йшли за підводним човном. Круто ж, так? Зв'яжемося з ним. Позаду акула, все, панікуйте. Гаразд, починаємо. Ха-ха-ха! Попався! Поки ми під водою, Тарік та Нолан вирушають на сафарі за п'ятдесят штук в Африці. І подивимось, чи побачимо ми тут більше крутих істот, ніж вони там.
Спойлер так.
Це приголомшливо.
Окей, підемо шукати короля джунглів.
Ми не поїдемо з Африки, доки не побачимо лева, зрозумів?
Зрозумів, можна трохи спокійніше?
Дивись, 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 дивись.
О, бородавочник! Йоу, це ж бомба!
Ти його злякав! Ти його злякав!
О, вибач, не варто було кричати.
Зебри! Мені здається, смачні зебри. Типу, якби я був левом, я полював би тільки на них. Вони такі соковиті.
Що?
Бро, це коштує п'ятдесят штук.
Так, це коштує п'ятдесят штук, Джиммі.
І, Карле, а що коли це не корабль, а підводний човен?
Ми піднімемо її назад нагору.
Оу.
Що?
Вау! Дивіться, як ми близько до скель.
Вау!
Оу.
А нічого, що ми так близько?
Так, так, все окей.
Добре, але не тільки ми були дуже близькі.
Воу! Що?
Зебри, куди ви?
Гей! Гей, друже, стій! Не йди, повернися! Поговоримо про слона в кімнаті.
Прямо два за тобою.
Вони лякаючи близько.
Вони дуже близько. Він дуже близько. Він іде від нас. На нас щойно напав слон.
Боже мій!
Боже мій!
Боже мій! Це найкрутіше на світі! Він просто звірюга.
Це мій батько. Це набагато крутіше субмарини.
Я краще на це подивлюся, ніж на ри...
І ще у мене серце вистрибує з грудей.
Це було враження за п'ятдесят тисяч доларів, а далі буде ще краще. Тому що це тьмяніє порівняно з невагомістю за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ці хлопці піднімуть вас у повітря, а потім різко спікують, створивши в літаку невагомість. Враження насправді за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Почали!
Боже мій! О, я весь час парю!
Пасую!
О, боже мій!
Це було круто!
Як круто!
А тепер ми влаштуємо гонку на інший бік! Увімкніть невагомість!
Круто! Чувак, я перемагаю! Я не можу рухатись! Нолан програє!
Ми дісталися! Дісталися!
Хлопці!
Виявляється, гонка без гравітації не найкраща ідея. Але, на щастя, у Карла була краща ідея. Випробовую повітрядувку! Так, чекайте! Стоп! Боже мій!
Він реально крутиться!
І перш ніж знову вмкнуть гравітацію, ми спробуємо зібрати іграшки Біст Соуром у невагомості. Чи готові?
Так! Воу!
Ого, Нолане, давай спробуємо! Я створив найкрутіші іграшки. Потрібно просто налити воду в пробірку, струсити, і ви дізнаєтесь, яка іграшка вам дісталася.
Я бризну трохи води!
Плесни мені!
О!
Оу!
О, нас оточують іграшки!
Це важче, ніж я думав! Загалом можна зібрати сто дев'ятнадцять сурмів! Іграшки містера Біста вже з'явились в Україні. Наразі у нас доступні фігурки класичної, сяючої та гіперпантери. Також є містер Бокс з колекційними фігурками, де є шанс отримати золоту пантеру або класичну. І, звісно, найкрутіше – мутатори з лабораторії містера Біста. А навіщо я вам це розповідаю? Краще покажу.
Початок мутації. Активація гамма.
Зачекаємо.
Мутація виконана.
А я не стану мутантом?
Тут же мутант, Карло. Замовляй мутатор за посиланням в описі.
Це мій коханий!
Я невагомий.
Замовляй іграшку, і вже через два дні вона буде у твоєму місті чи селі. Посилання в описі. Карле, лови!
Ого, це буде круто!
О, тримай! Нолан, лови!
О, о, боже! Так!
Кидок? Боже мій. Ми не можемо знайти, де запаркуватися. Тож я знайду того, кому її подарувати. Хтось дивився канал MrBeast? Ага. Він підписаний. Чи можна подарувати тобі Ламборгіні? Краще подаруй ще комусь. Що? Це що таке було? Ей, сер, охорона, чи можна вас? О, підписаний. Чи можна подарувати цю ламбу?
Так, звичайно.
Добре, сідайте. Це ваша перша Ламборгіні?
Мене аж трясе.
Ось тому підписуйтесь, щоб не прогавити Ламборгіні. Гей, хлопці, ви чого? В нас матч!
Я не можу вилізти.
Успіхів!
Я такий щасливий.
Отже, я позбувся ламби і тепер сидітиму в першому ряду на професійному баскетбольному матчі. Але в результаті це перетвориться на фотосесію. Радий познайомитись! Потім я привітався зі Стівом Харві. Ось ми познайомились.
Привіт! Як справи?
Добре, дякую. А потім із Расселом Вестбруком.
Як сам?
Добре. Отже, у нас залишилося ще вражень на двісті штук. І зараз ми знайдемо величезний аквапарк. І ще якимось чином потусимо з пінгвінами у пустелі. Я чув, що ти альфа. Альфа чи так і роблять. І раз цього було мало, я в величезному басейні з вісімдесятьма акулами та схилами. Ей, гей, поверніться, я хотів поговорити.
Він як базлайтер. <laughs>
Йоу!
Воу, воу, вибачте, сер. Йоу, у нас тут... Я Аквамен, король акул. Мій перший указ, акули кусають його, а не мене. Згодні? О, атакуйте Карла!
Що, динозавр?
Я ваш лідер, атакуйте його!
О, ні, вони не повинні існувати.
Схоже, мені виключили кисень. Так, перш ніж цей хлопець перетворить мене на корм для риб, підемо повечеряємо в ресторані прямо з майбутнього. Привіт усім!
Джиммі, ти сидиш там.
<laughs> Що це, Джиммі?
Я не знаю. Здається, я ніколи не сидів в ресторані так далеко від своїх друзів.
Джентльмени, підготуйтеся до унікального досвіду.
Воу!
Воу,
Воу!
Воу!
воу, воу.
Воу!
Почнемо з нашої першої закуски. З'їжте за один укус.
За вас?
За вас!
А якщо не сподобається? Смачно?
Це приголомшливо.
Уся тарілка заради одного шматка?
Так.
Окей?
Воу! Воу!
Воу, що відбувається?
Воу!
Воу, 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 воу.
Воу, чорт!
<laughs> Що?
Це як місія у Call of Duty.
Мене зламають?
<laughs> А я, я думав, що це ресторан, а не кінотеатр. Я не знаю, в чому річ.
О, Йоу!
Вечеря з дев'яти страв супроводжується візуальними ефектами на триста шістдесят градусів, які змінюються з кожною стравою.
Йоу!
Гей, невже? Реагую на доторкання.
Ха-ха-ха!
Хлопці, ми боронимо землю.
Я страшенно поганий у цьому.
Але хоч кімната і була вражаючою,
Вони заплуталися у моїй воді. Ха-ха-ха, подивись.
саме унікальна їжа та напої зробили все по-справжньому особливим.
Торкніться скла, і воно відреагує. Вау!
Ми скуштували дев'ять апетитних страв від свіжопійманих морепродуктів Воу!
Боже мій!
До золотого бургера вагю. Хвалюєш?
Отак.
Ми знайшли те, що любить Чендлер. Була навіть фінальна страва спеціально для вас.
Хто це?
Це Чендлер!
Та ні.
Ха-ха-ха!
<laughs> Бро, це не я.
Ну гаразд, продовжимо наші враження. Але що за відео про враження, якщо в ньому я не спробую подолати один із своїх найбільших страхів – падіння з неба. Якщо я помру, все одно викладіть це відео!
Це вже не жарти! Ні!
В мене є сім'я! Це серйозно, ми злітаємо.
Знаю! Боже, не вірю, що ми справді це робимо!
Це жесть.
Який шанс, що я помру?
Я не знаю.
Боже мій.
Ха!
Висота майже три кілометри.
Ми так високо!
Я не готовий.
Джиммі!
Я не готовий. Давай ти перший!
Джиммі! Я тебе ненавиджу! Я передумав! А! Боже мій! А! Ми крутимося! А!
Боже, мені страшно!
Бувай, Джиммі!
Я не хочу!
Боже!
Боже мій! Це жахливо!
Я не буду.
А!
Як відчуття?
А, страшно.
Страшно?
Ага, мені дуже високо. Це, мабуть, мій найбільший страх. О боже, о боже. Але я зроблю це для вас, хлопці. О, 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 о! Окей, окей, я не помер! Я живий! Де Чендлер? Чендлер не стрибнув?
Де Чендлер?
Він або не стрибнув, або розмазався об землю.
Боже, сподіваюся, він не стрибнув.
Вибач, Джиммі, я не стрибнув.
Добре, що я не покликав Чендлера приєднатися до мене в найграндіознішому враженні відео, бо позаду мене Бурдж-Халіфа, найвища будівля на землі. І на завершення цього відео я піднімуся на його вершину. Перший крок до вершини цієї вісімсотдвадцятиметрової будівлі – це серія ліфтів, що піднімаються на сто шістдесят поверхів. Але двісті сімдесят чотири метри, що залишилися, мені довелося подолати самому. Ця штука висока. Фух, як багато сходів.
Ух! Я недооцінив, як важко дістатися до вершини. Але навіть після цілої години підйому вершина залишалася ще далеко. Я думав, що нарешті дістався до вершини, але залишилося ще багато. Ця штука нескінченна. Крок за кроком я почав сумніватися, чи справді хочу продовжувати. Не впевнений, що дойду. Ми майже біля мети, так? Схоже, що ні. Але незважаючи на випробування, я нагадав собі, що це мій шанс стати одним із небагатьох людей, які коли-небудь стояли на вершині найбільшої будівлі на землі. Я знав, що дороги назад немає. Гаразд, фінішна пряма. Фух, готово! Я зробив це! Я стою на вершині найвищої будівлі у світі, і це безумство! Чорт забирай, як же це високо! О, це дуже страшно. Ого, не варто дивитися вниз. Мене нудить. Зізнаюся, Feastables смачніше на землі, бо на землі я не на межі непритомності. Я дуже боюсь висоти. Я знову переконався, що зіштовхуюся зі своїми страхами, я отримую від цього задоволення і дізнаюсь про себе багато нового. Я дуже вдячний за цей досвід та закликаю вас вийти зі своєї зони комфорту. Зробіть те, що зазвичай не робите. Думаю, вам сподобається. Дякую за перегляд! Сподіваюся, ви оцінили зусилля, які ми вклали у це відео. Люблю вас, хлопці!